Добрий день, мої дорогі батьки. Сьогодні такий непогожий осінній день я для вас запропоную кілька цікавих творчих завдань для вас і для ваших дітей. Будемо говорити про ігри з дошкільниками з покидьковим матеріалом. Що таке покидьковий матеріал? Це те, що у вас є точно вдома, якісь коробки, якісь старі фарби для дітей, прищіпки, будь-що. Спочатку я вам хочу пару слів сказати, яка користь від таких забав для дітей. Дуже велика. По-перше, коли працюють пальчики, це не тільки пальчики, це не тільки забава. Дитина має навчитися узгоджувати рухи пальців, узгоджувати з зором і з мозговою діяльністю. Це, знаю, вам сподобається підготовка руки до письма, підготовка до школи. Але не тільки і не стільки. Це розвиток креативності дитини, це розвиток смаку до творчості, генерування своїх ідей, пошуку способу долання труднощів. І тут дуже важлива ваша допомога і ваша участь. Не замість дитини робити те, що в неї не виходить поки що, а десь словесною інструкцією, десь просто пальчиком притримати, десь просто сказати: я впевнена, ти зможеш, ще разочок. Ні, так не виходить. Давай подумаємо, яким по-іншому способом це можна зробити. Розумієте, про що? Це про волю, про усвідомлення своїх сил власних, це про взаємодію дитини і дорослих, і саме підтримку, допомогу, а не заміну того, що має зробити дитина, тим, що роблять батьки. Так? І це все легко, граючись, отримуючи задоволення від самої діяльності, від результатів творчості і від взаємодії з вами, дорогі батьки. Хочу перейти до показу вам слайдів.
Так, вибачайте, трошечки затримала. Так, от, смайлики з паперу, да? Це просто якась коробка непотрібна, обличчя з пакувального картону, ниток того, що під руками, чашка, олівець, обрізали кружечок і от за допомогою ниток, сердечок, бусинок, чого завгодно, получається бабушка, дід, дідусь, мама, тато та й сама дитинка. Дуже цікаво, безліч ідей для творчості, так? Можете сканувати, якщо хочете запам'ятати. А коли ви зробили оці смайлики, ви можете влаштувати театр. Якщо наклеїти ці смайлики на прищіпки, зробити ширму з якогось пакувального картону або на столі просто. Придумайте казку про ту жабку, про того сніговичка чи дівчинку, яка буде долати ті труднощі, які має ваша дитина. Наприклад, як жабка навчилася добре їсти, або як сніговичок навчився писати літери, так? Як це він долав труднощі, зрозуміли ідею. Театр у вас вдома, придумайте казку, яка буде мати користь, і автором якої буде саме ваша дитина, а не ви. І творчість, творчість, творчість. Ще одна ідея. Равлики з паперу. Подивіться, як легко. Скрутили старий пакет непотрібний у трубочку, налили туди різних плямочок фарби, і получився равлик, якщо трошки ще вусики які, чи соломку, чи щось приклеїли, і це буде і основа равлика, і можете далі з ним гратися. А ще одна ідея равликів, ще, мені здається, простіша. Розфарбували, намалювали на смужці паперу те, що хочете, скрутили спинку, домик равлика, заодно і розкажіть, покажіть тому самому телефоні дитині, що таке равлик, яку користь равлики дають, яку шкоду вони дають. Розкажіть, поспілкуйтеся.
От такі на сьогодні ідеї для творчості вас і ваших дітей. Я впевнена, що якщо ви долучитеся до цієї діяльності разом з дітьми, то не виключаю того, що діти вже побіжать, а у вас будуть ще і ще ідеї і бажання це робити. Не стидайтеся і не бійтеся повернутися інколи в дитинство, тому що це наш ресурс, це наша зона безпеки. Треба дбати не тільки про діток, безумовно, про діток, і про себе також не забувайте. Доставте собі півгодинки радості, радості собі і радості спілкування з вашими дітками. І тоді весь день, а може і тиждень, буде більш вдалим, трошечки радіснішим, ніж був до цього часу. Я дякую вам за увагу. Буду вдячна за те, що натиснете на колокольчики на Ютубі. Напишете коментарі на Viber психолог дитячого садка 67. Завжди працюємо для вас, тому для нас надзвичайно важливий зворотній зв'язок. Сподіваюся на це і на сьогодні. До побачення, шановні батьки.